Світовий океан – це справжня загадка. Він такий великий, такий глибокий і ще так мало вивчений. Хіба не цікаво, які таємниці ховаються в його найтемніших куточках? Найглибші моря світу. Тихий океан – справжній рекордсмен. Саме в ньому знаходяться 4 з 6 найглибших морів нашої планети. Давай розглянемо їх по порядку. 1. Філіппінське море – лідер за глибиною. 2. Коралове море – одне з найкрасивіших. 3. Море Банда – невелике, але дуже глибоке. 4. Карибське море – з затонулими скарбами. 5. Море Уедделла – холодне, але вражаюче. 6. Тасманове море – далеке і загадкове. 1. Філіппінське море – король глибин. Уяви собі, його найглибша точка сягає 11 022 метри. Це ж майже 11 кілометрів. Для порівняння, глибина Азовського моря всього 14 метрів. А ще тут знаходиться Маріанська западина, найглибше місце на землі. На дні живуть дивні істоти, риби-монстри з величезними зубами, без очей, але з чутливими органами, що ловлять звуки. 2. Коралове море – рай для дайверів. Глибина 9140 метрів, а ще неймовірні коралові рифи. Найвідоміший – Великий бар'єрний риф. Тут живуть морські зірки, черепахи, летючі риби та безліч яскравих риб. 3. Море Банда – вулканічний світ. Глибина 7440 метрів. Воно оточене вулканічними островами, а в його водах плавають дельфіни, кальмари, навіть морські змії. 4. Карибське море – скарби під водою. Глибина 7090 метрів. Уяви, скільки затонулих кораблів із золотом лежить на дні. А що з Чорним морем? Воно не входить у світові рекорди, але для України це найглибше море 2258 метрів. Для порівняння, Балтійське – 500 метрів, Азовське – 14 метрів. Найглибше море України. Це Берингове море – 451 метр. Воно глибше за Охотське та Японське. А ще тут двічі зустрічають Новий рік, як так? Яке море найглибше у світі? Всі знають про Маріанську западину – 11 022 метри. Але якщо говорити про моря, то Філіппінське – беззаперечний лідер. Океан – це цілий всесвіт, і ми ще так мало про нього знаємо. Може, саме ти колись розгадаєш його таємниці.